Які будуть пропозиції щодо початку роботи засідання?
Розпочати.
Є пропозиція розпочати роботу засідання громадської ради. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Пішли.
На сайті міської ради в відділі громадської ради було виставлено порядок денний. Хто ознайомлювався, хто не ознайомлювався. Так, до речі, у нас вибрана раніше постійно діюча Паша, постійно діюча лічильна комісія. Вона у складі тут.
Нам ще одного члена.
Нас не вистачає.
Та тут третій в тому числі.
Да.
Хто?
Хто?
Ну, а третій хто був ще?
Жіночка. Її сьогодні немає.
Кого?
Сьогодні немає.
Ні.
Ну, значить, два члени.
Ні, ні.
Нічого страшного.
Ні.
Нема консенсусу.
Ну,
Повинні досягти консенсусу.
значить,
Наталія Олександровна, ви були обрані членом?
Что требуется? Сменить место дислокации?
Да, будь ласка, так.
Ми без вас не годні, так що йдіть сюди.
Стульчик є, от присаджуйтеся там.
Да.
Є, присаджуйтеся.
Не посувайся до мене, не бійся, ти щось сильно.
Так, є стульчик, то присядь.
о, є з цієї сторони.
Я не девочка, по мандату
А я казала.
І все.
Продовжую. Було виконано порядок денний на сайті і доведено до більшості членів громадської ради. Зачитую. Перше. Обрання третього заступника голови громадської ради. Друге. Формування комісій громадської ради. Третє. Створення робочої групи по дообранню членів громадської ради персонального та кількісного складу. Четверте. Внесення пропозицій щодо формування плану роботи на поточний рік до кінця року. І п'яте. Різне. Є якісь доповнення до порядку денного?
Там поправка. У нас згідно положення нема три заступника. У нас два і перший заступник. Першого заступника вибрали, а не третього. Першого заступника. В положенні у нас немає. В положенні у нас написано перший заступник і два заступники. Два вибрали, лишився вакансія першого. Положення затверджене, пожалуйста, на сайті дивіться.
У нас не три заступника?
Ні. У нас перший і два заступники. Так що там першого, а не третього.
Першого ми не вибрали в прошлий раз.
Ні, ми вибрали два заступники.
Ну, тоді, напевно, треба переговорити стосовно того, що минулий раз ми обирали просто заступників.
Всю вакансію вибрали, лишився один перший.
Да.
Чи можливо з тих, хто двох вже обрали, можливо, когось на першого заступника пропонувати і дообирати заступника, або
Ні, ну це при обговоренні. Ми сьогодні порядок денний, зараз порядок денний. Там вакансія у нас першого.
А що це так принципово?
Ну, звісно, положення, перший заступник. Ми ж йдемо в розріз нашого, того, що ми приймали.
І знову ж таки, це так принципово.
Ну так, коли будемо говорити кандидатури, тоді може попасти будь-який з нас сидящий. В тому числі і ті, хто є заступник.
Хорошо, у мене теж є доповнення до цього порядку денного. Я теж вношу пропозицію обирати ще одного заступника тоді, коли сформована повністю громадська рада, 35 чоловік.
Теж розумно.
Має місце така моя пропозиція? Має певну раціональну пропозицію?
Раціональність є.
Звісно. На що воно повлияє? Виберемо ми сьогодні, чи ми виберемо через місяць?
Да, для чого воно може?
Ні на що. Значить, будемо через місяць вибирати.
Ні, ну виходить, що у нас нехватка людей, якщо ми не годні сьогодні вибрати, правильно я розумію? Яким чином ми сьогодні не обираємо?
Які будуть пропозиції? Дообираємо сьогодні третього заступника і призначаємо першого заступника.
Дообираємо.
Чи оставляємо це питання на тоді, коли буде сформована повністю громадська рада?
Дообираємо. Ні, дообираємо.
Які будуть пропозиції?
В порядку поступу обирає.
Сьогодні добираємо.
Але перший першого обираємо.
Ні, то потім з трьох вибираємо.
Дообираємо заступника.
Обрати всіх і там.
Ось питання, яка.
Ну, я кажу,
Ну,
То є зразу.
що нам треба обрати першого.
і?
Хорошо.
Перший обираємо, потім призначаємо.
Ще секундочку, секундочку, секундочку.
Так само обирає. Все, по положенню зачитайте, це не наш документ.
Зараз будемо ставити на голосування. Ще
Ні, ну про першого ми точно говоримо.
Ну.
якісь є зміни, пропозиції щодо порядку денного?
Але є три чи два?
Я це
А?
Три заступника чи два?
зрозумів пропозицію. Руслан Віталійович, я зрозумів цю пропозицію.
Один перший, другий два.
Одна в трьом. Ще якісь є доповнення до порядку денного? Пропоную прийняти за основу порядок денний. І потім, коли у нас будуть записані пропозиції, прийняти в цілому. Хто за те, щоб прийняти за основу порядок денний? Прошу голосувати. Проти? Одноголосно. Значить, поступило три пропозиції. По мірі поступлення. Перша, яка поступила пропозиція? Сьогодні добираємо ще спочатку ще одного заступника,
Першого.
А потім другого.
а потім з тих трьох заступників першого.
Так,
Так?
Так.
Так поступила?
так.
Перша пропозиція. Добрати ще одного
Ні.
Ні, хай інформацію дадуть по положенню, як правильно, юридично.
заступника.
Що ж ти неправильно говориш? По положенню у нас перший заступник, він має свої повноваження. І є два заступники ще. Два заступники вибрані, а перший заступник ні. Перший заступник, він заміщає голову, коли він відсутній. Там є цілі функції його. Ну ви ж читали положення, ви ж робили, комісія, ми ж разом робили.
Читали.
Я
Абсолютно інші функції.
От зараз обираємо ще одного заступника і з трьох заступників обираємо першого.
Ми обираємо а може шукати.
Ми не порушуємо положення.
Не порушуємо.
Ми не порушуємо положення.
Перший заступник.
У нас буде перший заступник.
Ні, ні, а ну, Анатолій, а ну давай, ні, ні.
Читай, перший заступник і два заступники.
Із трьох заступників шляхом голосування обираємо першого заступника. І буде у нас перший заступник.
А, ще раз голосування.
Ще раз голосування.
Ну, з них трьох когось треба вибрати.
мається на увазі, дивіться, що зараз просто
І ми не порушуємо положення. Третє, це друга пропозиція, да?
Що трьох?
Я знаю, я розумію, що він каже.
одна, але з тих трьох вже.
Да, з тих трьох вибереться перший.
Ну, якщо брати по положенню, перший заступник відрізняється від заступників тільки одним.
Не тільки.
Він при відсутності голови виконує обов'язки голови.
Ну, це значить значущі функції.
Все. Все.
При
Більше нічого, правильно?
Це значущі функції.
відсутності голови, голова у праві своїм розпорядженням назначити виконуючого обов'язки на його відсутність. Все. Все. І нема тут нічого страшного.
А там
Я не перший раз виконую обов'язки, функції і голови спілки, і голови формування певного.
юридичний.
Завжди, коли я відлучався, я писав розпорядження, прошу покласти обов'язки на такого-такого людину. І все. Було таке, що в мене мій заступник далеко за кордоном, другий заступник хворий, я призначав членом правління, виконувати обов'язки. Нічого не порушуючи. Друга пропозиція, так?
Обираємо ще одного заступника, а потім з
Ні, у нас в положенні прописано.
У нас прописано.
обираємо.
Ну, Анатолій, ти.
Третій відпадає те, що каже голова. У нас прописана процедура.
Ні, у нас прописано перший заступник.
Якби не було прописано, можна так, як хоче голова.
Прописано. Прописано.
Хочу, назначаю. А так у нас прописано, будь ласка, то, що прописано, виконує.
Прописано.
І менше цих дарувати треба.
Заступника, першого обрати заступника, коли буде, це визначитися, друга це пропозиція.
Так, першу пропозицію я другу пропозицію.
Да.
Ну, хай буде.
Ну, беремо, це не жодного. І другу обираємо ще одного заступника, а потім з них з цих трьох обираємо першого.
Друга. Значить, перша пропозиція. Хто за те, щоб третього заступника обирати при наявності всіх 35 членів громадської ради?
Ні. Для чого?
Хто за? Я бачу, не проходить пропозиція. Ну, я питався.
Може. Вибрати сьогодні з цих трьох, яка різниця? А їх не буде тих 35, то тоді що?
Відпадає. Відпадає.
Да.
Ну, видит Бог, я питався. Демократичним шляхом. Правильно? У мене є тільки 19 чоловік. Друга пропозиція. Обираємо ще одного заступника. Які будуть пропозиції щодо, як ви пам'ятаєте, на першому засіданні ми обрали двох заступників, це Дудзяк і Чайковський. Одна вакансія залишилася. Які будуть пропозиції щодо конкретної кандидатури з членів громадської ради на третього заступника?
Боярську, від торгівлі взяти Боярська.
Пропозиція лишається та сама, що була.
Пропозиція Боярська.
Да. Торгівля дуже багато займає, від них теж повинен бути представник обов'язково.
Ну і так само пропозиція хай на потім залишається, так і було.
Ще пропозиції будуть? Нема пропозицій. Ставимо на голосування. Прошу уважно слухати. Поступило дві пропозиції.
Може, обговоримо? Я хочу два слова сказати.
Будь ласка.
Да, можна, так?
Будь ласка.
Да? Я хочу дати інформацію членам громадської ради, що у нас в місті працює Координаційна рада профспілок міста, яка об'єднує колективи, організації більше 10 тисяч членів профспілок.
Прошу уваги. Дай.
Є голова Координаційної ради, є два заступники. Один з заступників – це є наша член громадської ради, голова профспілки торгівлі Боярська Людмила. Активна, комунікабельна. Останні наші дії спільні Координаційної ради показали, що дійсно вона достойна бути першим заступником голови громадської ради. В тому числі голова громадської ради був присутній на акції протесту в Києві. І ми разом комунікабельно відпрацювали і чесно, добросовісно показали, що є народ і є за нами люди. Тобто моя пропозиція, щоб активно, добросовісно, ініціативну людину вибрати першим заступником. І я до хлопців звертаюся чуть-чуть гендерної політики, щоб був заступник жінка. Я прошу. Дякую.
Ну, я рахую, наприклад, навіть якщо є дві кандидатури, хай кожен собі там стане, що про себе може сказати для всіх, так і вже голосувати.
Дякую.
Да, хоч побачити хто, я, наприклад, не знаю ні одного
І цього хватить. І це буде
Будь ласка,
кандидата.
правильно.
Абсолютно правильно, це демократично.
пропозиція приймається.
Хоча представити.
Да, тому що є люди знають.
Будь ласка, Людмила. От Боярська Людмила Володимирівна.
Боярська Людмила Володимирівна, одружена, маю двоє дітей. Спочатку була підприємцем, вже 3 роки я на посаді голова профспілки торгівлі міста. Важко дуже, тому що я вам скажу, що торгівля, так як перевізники, це ми є дві таких структури, де, напевно, в профспілках немає нікого таких, щоб так тяжко було працювати. Чому ми так і працюємо більш-менш з перевізниками, що всього приходиться добиватися і йти не один раз на конфлікт з владою, але ми стараємося не йти, стараємося знаходити якийсь діалог, тому що за нами стоїть маса людей і стоять судьби. І приходиться вирішувати і приймати рішення дуже непросто і нелегко. Скажу вам, тому що дуже важко, що в міській раді немає заступника, який би займався торгівлею.
І це питання неодноразово піднімалося, і все. Ну, економіка є, допустим, по других галузях, але іменно в нашій сфері, де є торгівля, джерело економіки на сьогоднішній день, де є маса людей, і хотілося б підтримки такої, щоб людина конкретно займалася на високому рівні іменно торгівлею. Тому, якщо така буде ваша воля, підтримайте, буду старатися виконувати свої обов'язки. Хоча це, я вам скажу, для мене це ще одно дуже велике навантаження, і це нелегко. Я якщо роблю, то роблю, а якщо не роблю, то лучше я не буду робити взагалі. Все, кажу вам так, як воно є.
Дякую. Микола Миколаївич, будь ласка.
Міхотін Микола Миколаївич, я хочу сказати за свою роботу приватний підприємець до останнього часу і займаюся в сфері діяльності страхового бізнесу. Тобто мої зацікавленість, мої сфери діяльності – це страховий бізнес. Сам фінансист-економіст і бачу свою роботу в громадській раді, це десь щось пов'язане із фінансами, із бюджетною сферою. Бачу свою роботу, щось пов'язане із відстоянням інтересів наших громадян, громадян нашого міста і також внесення чогось раціонального нового, що зараз пройдемо там до плану роботи. Якщо буде ваша воля, буду вам вдячний і можу з своєї сторони обіцяти про те, що свої завдання, я думаю, що виконаємо на всі 100%. Дякую.
Дякую. Ще будуть якісь запитання до кандидатів на посаду?
У мене запитання в тому, що люди представилися, що вони там бажають, що робити, і обіцянки дають.
Будь ласка.
А що вони вже конкретно зробили, щоб їм таки довіру таку проявити?
Преференції.
Ось, будь ласка, хай розкажуть.
Я скажу вам за свій період, то що я пропрацювала, я прийшла у профспілку торгівлі, де вона фактично була вже нульова, тому що 2 роки не було на цій посаді нікого. Коли були державні магазини, коли було все, було легше працювати, воно було все сформовано. А коли вже я прийшла, то вже фактично цього всього не було. За 3 роки, цих, що воно я прийшла на посаду, я вам скажу, я дуже багато об'єднала людей. Земля була в людей, у кого є власність на 3 роки. Ми через профспілку, через людей звертались неодноразово, добилися на 10 років. Неодноразово ми робили круглі столи, де виникали дуже багато питань, як вам сказати, Ну, конфлікт мог бути і на ринку, і між це все. От ми це все робили круглі столи, ми це все фактично погашували. Ми зробили кабінет для профспілки торгівлі, якого не було, за свої власні, считайте, і кошти, і все. Ми неодноразово зараз проводимо день торгівлі на гарному рівні, де людей об'єднуємо. За нас, де згорів павільйон на ринку, ви всі знаєте, молочний, завдяки торгівлі і профспілці оцього об'єднання ми добилися того, що люди залишилися на своїх місцях. І зараз цей фактично павільйон відбудований. Зараз я вам скажу, що п'ятачок, де були, ніхто не міг, ну, люди в якійсь мірі не могли повірити і владі, і комусь знести ці кіоски тимчасові. Ми з людьми пішли на контакт, ми людям пообіцяли, ми поставили людям, вони поставили за свої власні кошти, але завдяки нам, так як ми з ними ну, об'єднали їх і зробили дуже велику там роботу, провели, поставили цей четвертий ряд кіосків і залишилася на сьогоднішній день алея, де алеї мало не бути. Це я вам так тільки поверхностно сказала.
Кількість людей.
Но кожний день
Кількість людей скільки?
на ринку в мене є 1500 членів профсоюзу. Плюс дуже велика кількість в мене магазинів, кафе, аптеки, велика кількість роботи, того мені, кажу вам так, як воно є, що мені дуже важко.
Вся торгівля.
Як зараз от мені йти заступником, ви не думайте, що це все. Це для мене ще одна головна боль. Ну я вам кажу, що от така наша робота.
Ну, а якщо людина та як риба в воді, то як житель міста
Це
А ще можна вопрос?
пропозиції.
А скажіть, будь ласка, ваш день народження?
14 вересня
Якого року?
68-го.
Дякую.
А що?
Скажіть, будь ласка, ви згадували за аптеки. Наведуть трохи порядок питання ціни на тих аптеках. Це дуже болить соціальний
Ну це поки Василь Петрович, це поки питання не
Знаєте, я вам скажу, що якщо дасть Бог, я думаю, що воно вже дасть, тому що я бачу, наскільки в нас є тут активно і наскільки ми тут працюємо і хочемо цього працювати.
Здравоохранения, соціальний захист. Це ваша комісія.
Якщо в нас зараз буде сформована ця громадська рада, все нормально. Якщо будуть ці комітети в нас зараз зроблені, я думаю, хтось, я, звісно, піду в свою торгівлю, хтось піде мати бажання в нашу команду. І я думаю, з цією командою ми будемо що стихійну торгівлю, що є питання по ринку. Я вам скажу чесно, в мене по торгівлі є дуже багато питань. І якщо тільки з діалогом, якщо ви скажете, давайте так і будемо разом командою працювати, я тільки за. Тому що теж є дуже болючі питання.
Значить, під егідою громадської організації «Рідне місто», яким членом і представником громадської ради я являюсь, проводимо постійно проводимо роботу по різних сферах, в тому числі облаштування у нас, ну, особисто за мною закріплений, ми по виборчих округах, закріплені в громадській організації, закріплені по виборчих округах по місту. За мною закріплена вулиця Смирнова, за мною закріплена частина мікрорайону, частина селища Смирнова. Щодо облаштування прилеглих територій до будинків, щодо облаштування дитячих майданчиків, щодо облаштування проїздів, щодо облаштування під'їздів, щодо облаштування і роботи із населенням, які виникають у нас питання, які виникають питання із населенням, хто в чому нуждається, де дитина хвора, де людина хвора, там, в принципі, ми приймаємо цю всю участь, допомагаємо і постійно цю ситуацію моніторимо. Що стосується, от сьогодні стояла, говорили навіть допомоги воїнам АТО, допомоги хто на сході, допомоги і перед тим. Також в цьому постійно приймаємо участь, постійно я в цьому знаходжуся, постійно я в цьому беру участь. Щодо роботи тут, ну, в принципі, вже розказав. Дякую за увагу.
Дякую. Ще якісь питання будуть? Можна ставити на голосування. Так як більше кандидатур не поступило, ставимо на голосування. Перша, яка поступила кандидатура?
Боярська.
Увага. Хто за те, щоб третім заступником, одним із заступників, заступників було обрано Боярську Людмилу Володимирівну? Прошу голосувати. Рахуйте.
9, 10, 11.
11. Хто проти? Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім. Скільки?
За 11, утрималось 8, проти 0.
Ну, а двоє людей в нас сидить, не голосують.
Да, от я хотіла запитати, ви ж
Ви теж прийшли, ви теж не голосуєте, вже троє людей не голосують.
Вони не голосують, вони не члени.
Вони голосують, хто має Хто має мандати.
Ні, а от член.
Ну так вони підійшли пізніше.
Хто є членом громадської ради. Мандати.
А жінка ж то є, чого ви?
Як прізвище жінки?
Ми перший раз прийшли.
Ну і що?
Ви не член громадської ради.
Як не член?
Ну, будемо членом.
Ну, то ви будете голосувати.
Ви поки що
Громадської ради.
Або представник громадської організації.
Тому не голосуємо, все правильно. Дивно, що воно тут происходит.
Так, все.
Бо просто не членам запитання задавати не можна, то я того уточняю. Теж кучу питань.
Ми члени цього городу. Вибачайте.
Ну, можна задавати питання для членів організації.
Можна.
Питання задавати можна для членів
Все можна.
У нас відкрите громадське засідання.
організації. Просто ви є дорадчим голосом, до вас будуть прислуховуватися завжди.
Ні, я ж не знаю.
Якщо є національне зерно, будемо втілювати життя його шляхом проведення членів.
Голосування.
Хто за те, щоб Микодіна Миколу Миколаївича обрати одним із трьох заступників голови громадської ради, прошу голосувати.
2, 3, 4, 5, 6. 6.
6. Хто удержався?
Раз, два, три, чотири, чотири. А, я п'ять.
Ну що лічильна комісія каже?
Боярська 11, Микотін 6.
Вітаємо.
Спасибо за довіру. Постараюся вас не підвести і бути і дуже буду рада в одній команді з вами бути.
Тепер, як наполягає Анатолій Іванович, ми повинні з трьох заступників обрати першого заступника.